Всім привіт! Ми знову до лісу. По гриби. Побачимо, чи пощастить сьогодні, чи ні. Того разу ми назбирали трохи. Пару білих грибочків, червоноголових було достатньо. А от що буде тепер, ніхто не знає. Гриби хочуть дощу. Поки що дощу не було. Дівчата попали у грибне царство.
Там.
Ого, то це настоящі білі гриби. Я
Богданчик, ти знизу тако.
вас добре привів.
Угу, які гарні усі.
Де ти копав?
Ану, Бодя, покажи.
Ти не рви, ти не рви.
О, дуже класний. Давай витягуй його.
Двома ручками. О, покажи в камеру, Сережа.
Хо, ти молодець. Ти вмієш збирати гриби?
Не, Сережа, а мій який?
Є трошки все, не рубай.
Диви.
Вмієш збирати, чистити.
Тут молодець.
Хо-хо. Красунчик. Тут ще малий збоку.
Поряд росли. Да. Компанія.
Ну, ви молодці. То що, моя черга тепер знайти гриб?
Да. Так, то.
Моя, Богданова.
Не має. Я собі
А Богдан працює. Чистий гриб. Ну, то це чудово. Це мені нравиться.
Красота. Момент, приємні моменти життя.
Класно, класно.
Так?
Ех, іду я свої гриби шукати.
І дивися, ще один.
У мене теж ще один.
Ти будеш знімати чи не будеш?
Іди.
Буду, о, там коричневі.
Це дубовики.
А, дубовики.
Дубовики, давай.
Але
І ще один.
файні.
Да, іди. А ну.
Богдан, тебе чути на цілий ліс.
А де?
Богданчик задоволений.
От
Три. А де ще один?
Осторожно.
Ще два.
дітям воля у лісі, можуть
Має!
Тихо, Богданчик, тихонько.
покричати.
Тихонько, Сережа це познімає, а ти зараз будеш рвати.
От такий грибочок там.
Не кричи, бо то в камеру все.
Малесенький.
Диви.
О, і тут ще один, да? Бачили?
Там три, десь коло відра.
І там ще біля відра.
Один, ну, цей де.
І тут такі.
Де? Ще тут є один.
І там такий мікроб.
Йой, яка сильна.
О,
А це Бодя, не рви, Сережа, це я зніме, до сімей.
О, та це сім'я грибів.
Сімей. А я знайшла
Показуй близько.
нижче.
Чудові грибочки.
А я лише дубовиків знайшла.
А я нічого не можу знайти, бо ви мені не даєте їх збирати.
Осторожно, Богданчик твій Сережа.
Дивися обережно, це яке кладеш.
Зато мені легко ходити, нема грибів.
Вірвати ту малу.
Не треба носити. Нарешті і я знайшов. І я знайшов. Правда, не знаю, хто тут такий. Але зараз буду перевіряти. Фу, цей гриб мене чекав. Спеціально. А то дівчата знаходять, а я щось знайти не міг. А тепер і я знайшов. О, глибоко він заріс. Так не достанеш. Треба ножиком його підкопати. Трошки так. Ось такий гриб. Чудово, чудово. Весь Бодя я теж знайшов. Класний?
О!
А, у тебе теж гарний.
Зараз будеш носити.
Ну, ти вмієш. Ти ближче до землі і тобі вони більше попадають в очі. Та й очі у тебе молоді.
Мухомор. Много мухомор.
Треба помаленьку ходити, щоб знайти, бо якщо швидко біжиш, можеш навіть не помітити його.
Я мухомор.
Знайшов маленького червоноголовця. Ось такий красунчик. Давай, Богданчику. Що ти там знайшов? О, класненький.
Покажи Сережу в камеру.
Ну ти молодець. Ти вмієш збирати грибочки. Супер, супер.
Дуже гарно.
Будеш носити, тепер він твій.
Пощастило. Ага, і ще один. Два. Ось такі гарні. Чарівні. Видів, Богданчику, я знайшов теж.
Він ще два несу.
Давай, два, два.
Да, де я?
Вмієш рахувати, добре?
Біленькі?
Ні.
А я знайшла малюка.
Та чого я його не видів?
То лишай малюка там, най росте.
Ні, та то червоноголовий, гарний.
Друзі, я знайшов гриба, мабуть. Так, білий гриб. Ось він який гарний. Правда, його вже якісь звірі тут погризли. Слимаки. О! А ні, це не гриб білий. Це знову червоноголовець, ну але гарний. Супер, супер. Який красунчик. Але серед цих мухоморчиків можуть бути і нормальні гриби. Побачу, побачу, що я тут знайду. Йду вниз.
Боже, які красені.
Ну, я знайшов 4.
Красені.
Ось такі красунчики.
Є, гарні красені.
Класні, класні. Ага.
Ой, які гарні.
Диви.
Угу.
Богдан, що я знайшов? Класні, да?
Ну.
Супер. Ще красунчик такий. Ну, де ви ховаєтеся? Ну, показуйтесь. Друзі.
А я знайшов білий гриб. Навіть два. Один, а там трошки далі другий. Ну ось. Хто шукає, той знаходить. Який красунчик. І ще один.
Ти ще знімаєш? Ти ховаєшся.
Які гарні. Два справжніх білих грибочки. Дуже класні. Диви, Богданчик, що я знайшов.
Ти себе
Класні?
дуже гарно.
На, почистиш їх.
Оце красота.
Суперові, правда?
Просто. Дуже гарно.
Боже, помагай тобі.
Да, я це з задоволенням буду.
Я тобі знайшов роботу. Раз, два.
Це я буду чистити з задоволенням.
Шукав, шукав і знайшов. Супер. Йду далі шукати.
Добре. Як ти йшов і так чик?
Ну, а так? Спочатку один, а там дивлюсь вниз, там ще один. Ну, зараз, може, ще знайду. Богдан там кричить, що знайшов білий гриб. А він най мені зріже, потім покаже, бо я, ну, далеко вертатися мені. Молодець. О, і я знайшов. Хтось ішов, криком підірвав і пару грибів. А, його просто розламав, але <laughs> саме гриб не помітили. Ну, можливо, це навіть не людина, можливо, тварина. Ну, теж супер. Грибок гарний. Ні, черваків не видно. Знайшов два, яких? Ха. Класні, як намальовані. Молодець. О, знайшов. Ха. Там один і там. Один, два. Луксично.
Супер. Ну тут ще один. На довгій ніжці такі. Клас.
Красом.
Да.
Притиснений.
Червоноголовець.
Да?
Прижатий був, да?
Да, ми з Бодім піднялися.
Фух. Молодці.
Ну, Боді файний.
Що? Рулим далі. Як ти його замітив?
А ну, тако розкладе.
Давай. Показуй. Хто такий?
Червоноголовий.
Супер.
Гарно.
Я не сам чию главного Гойовича.
Да, молодець.
Тут треба дивитися, я казала, що це треба подивитися.
Будем дивитися. Ага. А там мухомори. Але серед мухоморів дивіться, що тут виросло. Який гарний гриб. А так здалеку можна подивитися. О, там ще один красунчик, але це вже не гриб. А це, не знаю, хто такий. А ні, це теж не білий. Я тут. Ну да, я збираю спокійно собі.
Знайшов, бо він присів, каже. Бодя.
Я багато, багато знайшов.
Що там є?
І ти знайшов? Фу.
Ого, дивись, який Боді гарний.
Ану.
Чекай,
Чарівно. Класно, і я знайшов.
А ну?
Ось такі тут я. Красунчики, так ще за двома вертаюсь. А, то навіть три. Тут раз. Десь тут я бачу. Два. <laughs> Навіть не три. Три. Чотири. П'ять. Ось таких п'ять.
Дуже гарні.
Бодя, у мене такий самий, як в тебе, красунчик.
Юрій забрати.
Зараз я.
О, я тут дивись їх скільки. Я вже три знайшов.
Чекай, тихо, тихо, тихо. Дивись, подивись на мене.
Ого!
Бодя, біля тебе там є.
Дивись на мене. Да, бачиш?
Бачив?
Дивись. Тут, там є Бодя рви.
А во, Бодя. Ну, дві. А ну, десь.
От у мене який один.
Ху-ху.
Богданчик, а я ще бачу маленького.
І я там знайшов.
Ходи близько до мене. А де тут?
Три, як ішов до вас.
А де Бодя? Під корінчиком. О, тут.
Сягай.
Осторожно.
Але я тобі допоможу. А, поміг.
Ой. І тут є ще один. Дивись, дивись, так, така краса.
Місцинка. Прикольна місцинка є.
А там, бачиш?
Да, я там пішов.
Я каже.
Дивись, тут теж є.
Бодя там є.
Раз.
Дай Бодя один.
Два. На Богданчику зривай там. Там, видиш? Третій. Дивись, може ще десь збоку є. Їм тут сподобалось. Отут два. Покажи.
Покажи, Сережа.
Ану. Це супер. Будеш нести. Ти молодий, крепкий. Ну що, шукаємо далі. О, знов є. Знов є. О, і там ще один.
А нас тут копа, я.
Видиш?
Так, ба. А.
Білий гриб? Гарні?
Ого!
Йолки, я буду бігти до тебе.
Тут я таке.
О, і тут є. Отут ще один.
Я
Там три.
А ну?
знаю.
Всі гарні?
Да, високі такі.
Ух ти, які! Богдан нариває, да?
Да.
Боже, яка краса.
Він працює тут.
Ого, у мене диви.
Давай, Богданчику, збирай. А і тут ще маленькі, такі як ти. Ще три. Мінімум має зрізати.
Тепер, Сережа, ходи зі мною до відра.
А що там?
Ну, покажу.
Іду. Іду до відра. Ганяють мене тут. Важко бути репортером.
Але я хочу вам показати, що там таке знайшла дружина. Сам не знаю. Що, я біля відра прямо поклав там, де гриби ростуть?
Ні, я покажу.
Де вони? Ху-ху-ху. Та це він.
Це він. Нарешті мені повезло.
Так це він.
Нарешті мені повезло.
Це він.
Красунчик.
Да. Класний.
Місцинка радує.
Ну, довго ми ходили так, щоб попасти на таке непогане місце. Треба зараз тут ще добре все перевірити.
100%. Але є.
Клас. Ти молодець, будеш його нести. Знайшов гриб? Дивіться, який красунчик. Давай, Богданчику, а ну рви. Класний.
О, і я знайшла. Тільки поряд. А, ми його не помітили.
Ну, ти видиш, тут три.
Диви.
Три разом.
Диви. Цей тут зірвала, так я його лише почистила.
А, він почав лише листя розгорнуло і зразу.
Три грибочки в одному місці.
А це хто такий? Ні. Порхавка. Ой, класно.
Почистив Богданчик, не дуже шкрабай, бо то добре.
Це чудово, чудово.
Так, і в мене є два бочки, у мене.
Такі як два. Що, Богдан, ти там назбирав? Хвались. Які красунчики. Супер. Молодець. Відпочити, правда? Ноги болять, да? Замучився ходити? Замучився. І я замучився, но ще трошки походим. Попався. І знайшов. Два брата. Акробата. До третього треба йти по кругу. А, четвертий.
Красунчики.
Що за місцинка?
О, Богданчик, ти попав.
Боже, яка красота.
Дивись, і тут. Там. Тут.
Один, Бодя рахує. Два.
2,
Так.
Тут.
3,
Ще один є. Чотири, тут два.
4,
Клади на кубку.
Там штуки чотири, мабуть, теж.
Рахуй далі. П'ять.
5, 6,
Шість.
7,
Там є.
8,
Там є.
Чекай, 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 ще не всі.
І тут.
Чекай, Богданчик.
Богдан, ти тут ще залишив.
Вісім, так. Дев'ять.
10, 9,
Дев'ять. Тут ще один.
Один тут десятий.
10.
5,
10. Клади на кубку, тут далі рахуємо. Клади на кубку. 11.
11,
Клади на кубку його. 11-й, гарний.
Класний.
5,
12-й. 12-й. Хтось їв, якась звіринка.
Ха-ха.
Далі.
Ну ти.
13-й.
13,
13. 14.
15, 15,
15. Ще є позаду один. Бачите? Бодя знайшов 16-й.
16, 7, 17,
17-й.
Кажи, 17.
17-й, покажи.
17.
І ще його мама зрізала два.
Ха-ха-ха.
19 в одному місці.
Що ти можеш?
Яка гарна горочка.
Да, ну ти.
Що ти можеш? Я не можу.
Богданчику, ти чемпіон. Тут слів нема.
Молодець.
Будеш тепер носити їх. Твоє відро майже повне зараз. Бери ножик.
19 грибів в одному місці.
Все честь.
19.
Супер. Ой, Богданчику, ну ти сьогодні чемпіон. Це білі грибочки.
Зараз Сережа те підійде.
Тут у лісі дуже темно. Тут вже година пізня, але грибочки гарні. Ти молодець. Можеш їх рвати. А зараз я прийду.
Ого.
І тут гарні грибочки.
Один.
Тут один класний такий. Де ще є?
І там три, два і один у пенькові.
І там три. О, чарівні дві.
А де три?
І тут два. І там один такий великий.
Білий гриб.
А ці два, боже, які гарні.
Да. Але дуже тут темно вже. Година пізня і ліс густий. Ну ви молодці. Знову знайшов. Молодець. Но не гриби, не білі. Червоняки. Давай. Працюй. І там ще один, так? О, це гарний. <laughs> Супер. Гриби. <laughs> Іду я шукати. Замочився? О,
Ще один уловчик.
да. Супер.
І головний уловчик іде.
Ще одне відерце. А, такі красавчики. Це супер. Що це? Таке хочеться збирати, йолки. Красота.
Це Богданчик.
Бодя, ти молодець.
Десь.
Назбирав повне відро.
Да, його мама теж.
Клас. Ну що, ліс, дякую тобі за гриби.
Гриби.
От така у нас сьогодні пригода лісова. Походили, позбирали суперово. Так що з вас вподобайка, підписка, коментарі. Всім пока.